Покривало – один із найкращих способів оновити свій диван. Але тут є декілька питань, і зараз ми на них відповімо. У нас в продажу є окремі покривала для сидячки, спинки та бильця. З них ви можете створити свій власний особливий комплект і замовити лише те, що потрібно саме вам. У нас ви можете придбати покривало з таких матеріалів: бавовна або плюшевий поліестер. Покривала у нас є різних кольорів, які підійдуть до будь-якого інтер'єру. Нашим покривалом ви можете застелити спинку свого дивану так, як подобається саме вам, адже варіантів тут безліч. Догляд за покривалом простий, його можна випрати в пральній машинці при температурі 30-40 градусів на делікатному режимі. До речі, наші покривала не ковзають, адже їх зворотня сторона вкрита тисячами маленьких силіконових крапочок, які захищають покривало від ковзання на будь-якому матеріалі. То як же обрати ідеальне покривало? Перше, що вам треба зробити, це виміряти ваш диван. Друге – обрати колір та матеріал. Третє – визначитись із тим, на які саме зони дивану вам покривало потрібне.